Привіт, мої дорогенькі тельці! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо таро передбачення вже на січень місяць, трішки з запізненням, але фізично не могла зробити швидше передбачення. Ну що ж, мої любі, ми візьмемо від сьогодні, подивимося, чим буде наповнений ваш січень, якими емоціями, якими враженнями, якими подіями. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти. Ну що ж, перша колода, Таро світлого провидця, січень місяць, тельці, яким він буде для вас. Ну що ж, перша карта, тельці. І місяць починається з старшого аркану смерть. А що таке смерть? А смерть – це трансформація. Це птах Фенікс, який відроджується, перероджується і стає новою, кращою версією себе. Яка сфера вашого життя потребує трансформації? Підставляйте кожен. І важливо саме, щоб трансформуватися успішно і не повертатися до того, від чого ви втікаєте, відпустити. Бо що таке смерть? Воно вже вмерло. Чи це стосунки, чи це робота, чи це ваше мислення, чи це середовище, де ви знаходитеся, чи це ви хочете поміняти свій стиль. Все, вже неможливо реанімувати те, що вмерло. Це потрібно відпустити, переступити, забути і йти далі. Зробити висновки, що привело саме до цього, що воно віджило себе. Новий рік, нова енергія потребує від вас змін. Тому не бійтеся, не міняйтеся, тому що все, що нам дається, воно дається нам на благо, дається нам на краще, дається нам для росту, для позитивних змін. Досить тягнути те, що вам заважає. Людей, які вносять в ваше життя хаос, деструктив, заважають вам розвиватися. Навіщо вам такі люди? Навіщо вам такі стосунки? Навіщо вам робота, яка не залишає вам часу для життя, для насолоди, для рідних? Тобто проаналізуйте, яка сфера вашого життя потребує трансформації. А можливо, час змінити своє мислення, підхід до чогось, змінити свій статус, змінити свій імідж, змінити зачіску. Все, що завгодно. Всесвіт вам дає таку можливість міняти все, що ви хочете, мінятись на краще.
Перероджуватись, омолоджуватись, жити в задоволення, з задоволенням, з людьми, якими вам комфортно, працювати на роботі, де ви будете розвиватися і отримувати і задоволення, і зарплатню, на яку ви заслуговуєте. Ну що ж, дивимося далі. Ще так місяць почався дуже потужно, дуже серйозно. Наступна карта. П'ятірка пентаклів. Ну от, можливо, це сфера фінансів потребує реорганізації, перебудови, переоцінки, переосмислення. П'ятірка пентаклів – це брак ресурсів, не маю грошей, не маю сили, не маю здоров'я, не маю ресурсів. Оте, де вам недобре, це і міняйте. Почуваєтесь недобре, досить сидіти і думати. Ідіть, займайтесь спортом. Ну, знову ж таки, підставляйте під себе, під свою ситуацію, чого ви потребуєте. Очистити свій організм, навпаки, загартовувати, сісти на дієту, займатися спортом, здати аналізи, сходити до лікаря, проконсультуватися, надати собі ясності, розуміння, що я маю і що мені з цим робити далі, як мені рухатися далі. Я хочу бути здоровою, успішною людиною. Або це можливість, фінансова можливість, коли ви розумієте, що я втомлююсь, я працюю, нема ніякої віддачі, нема ніякої радості, все. Що мені потрібно зробити, щоб це поміняти? Тобто, яка сфера? Здоров'я, ресурси ваші, ваші таланти, можливо, ви проявите якийсь свій талант. Ви досі стидалися, вагалися, боялися, а тепер все, нова ера прийшла, водолія, коли це стихія повітря, стихія ось такої обезбашеності, коли я не боюсь, я ризикую. Тому що досить сидіти, подивіться, от коли ви в такій позиції, коли я не можу підняти голови, а зверху є пентаклі, ось вони прямо над головою, але я їх не бачу. Тому що в такому стані неможливо дійсно ні побачити, ні почути, ні відчути, ні підняти голову і взагалі навіть думка ясна не прийде в такому стані, в голову таку, яка зосереджена на тому, що під ногами. Тому дайте собі можливість підняти голову, вдихнути, впустіть нове бачення, нові реалії, нових людей, нові ідеї, нові бажання. Впустіть в себе.
І все поміняється одразу. Як тільки поміняється ваш стан, воно запустить механізм зміни бажань, зміни бачення, зміни. Ви захочете міняти все, і навколо себе, і себе, і самі здивуєтесь, наскільки це нескладно. Тільки не сидіть в такому ось положенні, тому що в такому положенні, ну, хтось раз прийде вам, запропонує допомогу, другий раз, а ви не почуєте, ви не побачите. А третій, четвертий раз все, люди будуть проходити повз, тому що така людина, вона складає враження, що вона не хоче, щоб їй допомагали. Їй комфортно так сидіти. Тому мусите самі себе рятувати. Ну що, ще одна карта. Ще одна карта, мої любі тельці, для вас. Якийсь рік починається у вас двійка мечів. От дійсно у вас є якась проблема, на яку ви закриваєте очі. Ось, дуже схоже. Бачите, тут закриті очі, я не бачу. Я просто навмання відбиваюся отак хаотично. І тут також майже як заплющені очі, тому що вони опущені. Людина не бачить нічого навколо. От попробуйте сісти в таку позицію, знаєте, щоб відчути оцю енергію, треба от сядьте, от, ось так, таку от позу і відчуйте, як вона пригнічує, і справді нічого не хочеться. Оце відчуття глухого кута. Знаєте, я не знаю, немає ясності, немає розуміння, немає інформації. Я не хочу робити вибір, я не можу робити вибір. Зробіть хтось його за мене, в мене закриті очі. Я не хочу бачити, я не хочу чути, тому що в кожного воно своє, бо я боюсь, бо я не готовий, в мене нема грошей, в мене нема... От і постійно ви шукаєте собі якісь відмазки, щоб тільки не рухатись, щоб тільки не робити. Але подивіться, це є всього-навсього два. Це взагалі дріб'язковість. Тут 5, ну також є 10 молодших арканів, а тут у нас двійка, а тут п'ятірка. Це маленьке досить число, воно не має такої сили, воно не може володіти вами, воно не може вас примусити. Ви самі його живете своєю невпевненістю, своїм от таким станом. А смерть – це старший аркан. Старші аркани, вони найсильніші, вони найважливіші, вони найвпливовіші. І тому оця смерть буде вас штовхати і вимагати. Не сиди, вставай, піднімайся, подивися в очі своїм страхам, надай собі, от Меч – це ж може бути ясність, його можна використати як план. В мене є план. Коли ми собі все розкладаємо по поличках, ага, отак-то, так-то, так-то, це мені підходить, це мені не підходить, а що я хочу, а як мені цього досягти? Так само і земля, використайте оці пентаклі як ресурсність, як розуміння, що я маю, чим я володію, на що я опираюся, які ресурси в мене є, фінансові, наскільки сильно я цього хочу. І все, і смерть сама буде за вас це все далі рухати. Ну що ж, мої дорогенькі, <laughs> такий дуже у вас потужний починається, потужний не тільки починається, а взагалі місяць для якогось переосмислення, для прийняття, для розуміння, коли потрібно рухатись, досить сидіти, боятись, вагатись, чекати на допомогу, або, знаєте, таке враження, що ви вже змирилися, що ай, хай буде як є, аби не гірше. Ні. Смерть вам не дасть сидіти, вона буде примушувати вас рухатись. Я розумію, що люди землі, вони дуже консервативні, їм важко зрушити з місця, їм важко піднятися, їм важко залишити от свою зону комфорту. Але від цього вимагає від вас Всесвіт. Нові реалії, нове мислення, нове бачення, новий підхід. Ну що ж, ще три карти. <coughs> Колісниця. Чудово, тому що тут у нас перший аркан був старший аркан смерть, а тут у нас перша карта старший аркан колісниця. Тобто січень почнеться у вас реально швидко, стрімко із змін. А колісниця – це я знаю, що я хочу. Це гарантований успіх, коли я впевнено йду до своєї цілі, коли я відповідаю за своє життя. Знаєте, коли ви, як водій автомобіля, який керує автомобілем, і він вирішує. Він ж не слухає там тих людей, кого він везе, які йому говорять, так, давай тепер швидше їдь, ой, ні, давай помаліше, а давай направо, а давай наліво, а давай включи щітки, а давай включи пічку, а давай, давай, давай. Тобто водій ж, він розраховує на свої знання, на свої навики, на свою реакцію. Він керує кермом, автомобілем. І ось так і колісниця. Коли ви зрозумієте, що ви куєте своє щастя, від вас залежить, ви приймаєте рішення, ви відповідаєте за себе і, можливо, і за рідних, і за свою сім'ю. Коли ви берете на себе відповідальність, коли ви закладаєте ось цей маршрут в навігатор і чітко йому слідуєте, ви гарантовано Доїдете, дійдете і отримаєте результат. Результат найкращий, результат такий, який ви хочете. І от в цьому полягає ця смерть. Коли ви чітко розумієте, куди я йду, що я хочу, якою я хочу бути, яким я хочу бути, що я хочу отримати, коли ви вже бачите цю картинку. А для когось це автомобіль, можливо, це продаж, купівля, переїзд. Смерть це також може бути переїзд, коли ви переїжджаєте в іншу країну, далеко, надовго. Ну що ж, далі дивимося. Ще одна карта, мої любі тельці, для вас. Король Пентаклів. Це ви, мої дорогенькі. Подивіться, який тут серйозний, мені взагалі тут дуже подобається в цій колоді фігурні карти. Вони настільки класно. От, станьте тим королем. Про що він думає і яка в нього ціль? Ви подивіться, який він впевнений. Станьте ось таким королем. От коли особливо, бачите, тут яка була друга карта? Ні, не. Так, вона. Двійка мечів. Ні, це в нас була третя карта. П'ятірка пентаклів. <coughs> Коли нападає хандра, коли ви починаєте, ой, не знаю, боюсь, все погано, все пропало. Станьте ось таким впевненим в собі, впевненою в собі людиною, яка чітко знає. Вона, дивіться, вона як колісниця також тут, бачите, людина керує тими кіньми. Не коні людиною, а людина кіньми. Вона задає вектор і куди рухатись. Так і тут. Штурвал в руках міцно тримає цей чоловік. Він знає, куди він прямує. От станьте таким штурманом, коли ви керуєте своєю долею. Ви знаєте, що ви хочете. В мене є план. І які б не були попереду, дивіться, ну не буде легко, тому що дивіться, яка гора, яка перешкода. Але у вас є досвід, у вас є розуміння, у вас є спокій, у вас є ресурси, у вас є можливість, у вас є ваші таланти, які вас виведуть на вірну стежку. А можливо, це чоловік в вашому житті, який вам допоможе, який вам вкаже, візьме за руку і скаже, я тобі допоможу. Ми разом пліч-опліч пройдемо всі негаразди, всі випробування і прийдемо до успіху. Я тебе підтримую. Можливо, це буде ваш спонсор, можливо, це буде ваш наставник, можливо, буде людина, яка просто є поруч, яка просто вас гармонізує, заспокоює, надихає. Ну що ж, <coughs> <coughs> Перепрошую. Третя карта. Третя карта для вас, мої дорогенькі тельці. Помірність. І взагалі, знаєте, отак все, що буде відбуватися, воно не є от з таким надривом, коли, ну, колісниця – це так, швидкість, але комфортна для вас, така швидкість, яку ви собі обираєте самі. І от ви в кінці січня приходите до гармонії, коли вам класно, коли ви вже отримали результат, коли ви отримали ясність, коли ви насолоджуєтеся результатом своїх змін, своїх втілень, своїх бажань, своїх амбіцій. Помірність – це я насолоджуюся, я гармонізую в собі все, і сонце, і блискавку. Я все приймаю, і все в мене в балансі. Ну що ж, ще три карти. Тельці, мої дорогенькі, ще три карти для вас. Вісімка мечів. Ну, вісімка мечів, тому що так, в нас була смерть, і от дійсно якась є у вас ситуація, в якій ви не знаєте, куди рухатись, в якій ви почуваєтеся, знаєте, як глухий кут, як мішень, і яку всі, хто не хочеш, бурляють камінці чи дротики, як в дартс. Це відчуття глухого кута, це обмеженість. Але обмеженість, вона тільки в вашій голові. Це ваш страх, який вас сковує і говорить, я не хочу мінятися, я не знаю, що там, а мені тут комфортно, а тут в мене вже тут все, всі знайомі, всі ходи пройдені, записані, і я боюсь. От ви самі себе обмежуєте, залякуєте і стримуєте. Але смерть, старший аркан, вона не дасть вам спокійно і тихо сидіти, пересидіти. Тому що, ну, в такому стані ви нічого не доб'єтеся. Дивіться, у вас є ваші амбіції, ваше бачення, ваша наполегливість, колісниця, є смерть, і ви обов'язково зрушите, що б тут не було, але пам'ятайте, це тільки ваше обмеження. Обмеження, яке сидить в вашій голові. Ноги не зв'язані. Ви спокійно можете рухатись до своєї цілі. Ну що ж, ще одна карта.
Ще одна карта. Туз мечів. Супер, тому що це ясність, це тим мечем можна розрубати от все те, що вас тут сковує. Всіх людей, які, наприклад, ну, вам не подобаються, вас намовляють, вас збивають з толку. Меч, він гострий, його можна використати як розум, як ясність, як інформацію, як далекоглядність, як планування, як можливість відрубати від себе весь непотріб, все, що вам заважає. Тому ви спокійно от з цією ситуацією впораєтеся. Маєте ясність, маєте нові ідеї, маєте нове бачення, маєте ясно бачення. Це нова ідея, це концентрація на чомусь. І дивіться, вам в допомогу колісниця, вам в допомогу ось такий король пентаклів, який вам допоможе, або це ви, людина, яка сама собі допомагає. Тому що ось так сидіти ви нічого не висидіте. Тут неможливо щось висидіти. Тут можна тільки захворіти, простудитися. І взагалі втратити надію, втратити бажання. Тому маєте туз, маєте запал, ідею, концентрацію, силу, фокус, істину. Рухайтесь. Ви подивіться, яке гарне поєднання. Я маю план, і я йому слідую. І третя карта, мої дорогенькі тельці. Що тут в нас? Двійка посохів. Двійка посохів, знаєш, це може бути можливість, коли я розширюю горизонти. І в мене є щонайменше дві можливості, два варіанти. Коли я обираю, коли я зважую. Двійки – це завжди про сумніви, про вагання, про коливання, а треба, а хочу, а не хочу. І тим більше, бачите, у нас яка була карта, також двійка мечів, коли немає ясності, і мені важко зробити вибір, бо я не розумію, що я хочу, куди мені рухатись. Не поспішайте, не намагайтесь. У нас тут була третя карта – помірність. Відпустіть ситуацію, не потрібно себе примушувати прийняти якнайшвидше це рішення. Не дозволяйте давити на себе, тиснути, коли від вас вимагають. Тому що ось саме в такій гармонії, в такому спокою ви зрозумієте, що для вас важливо. Ця пов'язка спаде, і ви приймете правильне рішення. Ну що ж, мої любі. Ага, в нас ще оракул часу. Загадуйте бажання, чи задавайте запитання. Питайтеся про те, на що ви хочете отримати відповідь. І оракул часу вам скаже. Ну що ж, загадали? Будемо запитувати.
Серпень місяць. Те, що ви загадали, втілиться, збудеться, здійсниться в серпні місяці. Ну що ж, мої дорогенькі, я вас люблю, обіймаю. Я бажаю вам мирного, тихого і спокійного січня, вдалого. Трансформуйтеся, міняйтеся, насолоджуйтесь життям, живіть з радістю, живіть в задоволенні, живіть так, як вам комфортно. Я бажаю вам оптимізму, я бажаю вам впевненості, рішучості. Ставте високі, недосяжні цілі, високу планку, тому що ви не будете мати часу сумніватися і вагатися, тому що ви бачите ціль і ви до неї йдете. І тим потім буде приємніша і солодша оця винагорода і цей результат для вас. Що ж, мої любі, я знаю, що вас це вдасться, тому що людей землі вони повільні, вони люди консервативні, але вони дуже раціонально використовують і можливості, і ресурси, і гроші. Це люди, які помало, впевнено і спокійно йдуть до своїх цілей. Мої любі, я вам бажаю втілень, звершень. Я вам бажаю, щоб все було легко, щоб все було з користю і, головне, з радістю. Щоб вам все, що ви робите, все, що ви міняєте, все, що ви утримуєте, все, що ви досягаєте, приносило вам задоволення. Бережіть себе і своїх рідних. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Мені дуже приємно, що ви мені пишете. Для мене це важливо, тому що таким чином я розумію, що вам цікаво, що ви чекаєте, що для вас це також важливо. Ставте, будь ласка, свої реакції, і хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, мої любі, люблю вас. Почуємося. До зустрічі, па-па.